На вебі, присвячений водоростям. Я Христина, хто мене ще не знає, бо перший раз сьогодні завітав на наш веб. Я викладачка з біології в онлайн-школі ТурбоЗНО. А почнемо ми з цікавого про водорості. Про водорості можна говорити до, не знаю, <laughs> безкінечності. Так вони дивують, і кожного разу все більше, і кожного разу, коли читаєш про них, то дізнаєшся щось нове для себе. І я не виняток того, так? Тому що щоразу, кожного дня виходить якась нова стаття, присвячена тематиці водорості. Водорості дивують, перш за все, розмірами від 1 мікрона до 60 метрів. Уявляєте? 60 метрів, рекордсмен – це макроцистіс. Запам'ятайте вже собі зараз, що бурі водорості – це найбільші, в принципі, водорості на планеті Земля, і їх Чарльз Дарвін, коли побачив перше, назвав гігантськими лісами, підводними лісами, коли він це побачив. Ну це просто його здивувало, і не просто так я вам говорю, я завжди не просто так все говорю, тому що воно зустрічалося у тестах формату ЗНО НМТ. Продовжуємо. Водорості можуть жити не тільки під водою. Тобто це треба запам'ятати, що деякі з них можуть на деревах, на будинках, на піску, на ґрунті, так, на парканах, тобто де вони тільки не трапляються. Тобто не тільки у воді, і на цьому також часто помиляються. Вченим відомо більше ніж 100 тисяч різновидів водоростей, уявляєте? Тобто, взагалі, ймовірно, на планеті їх навіть більше, але за програмою НМТ нам не потрібно їх всіх знати. Ну і це, напевно, на щастя. Нам потрібно знати лише 4 відділи за програмою, так, їх в загальному 6 вирізняють, і це зелені, червоні, бурі та діатомові водорості. І почнемо ми з зелених в загальному, але давайте спочатку окреслимо особливості всіх. Тобто всі вони не мають поділу тіла на органи та тканини, і їхнє тіло називається слань. Так? Слань або ж талом, інша назва. Живлення у них фотоавтотрофне, тобто пам'ятаємо, хто такі автотрофи, це ті організми, які самі собі у процесі або фотосинтезу, або хемосинтезу отримують органічні речовини. Тобто вони крутишки, вони використовують енергію світлових променів і за рахунок цього вони отримують, власне, собі так, такі поживні частинки, органіку, синтезують глюкозу, так, фотосинтез, і потім крохмаль, і забезпечують себе повноцінно. У них є хлоропласти, які мають дуже цікаву назву, це хроматофори. Подивіться, будь ласка, от хламідомонада перед нами, так, вона має хроматофор у вигляді такої чашечки. Бачите, а це чашовидний хроматофор.
Далі, спірогіра, унікальна, на мою думку, багатоклітинна зелена водорость, яка має спіралевидний, стрічковидний хлоропласт. Улотрикс має, бачите, хлоропласт у вигляді напівзамкненого кільця, тобто не повністю воно замикається. І так само пам'ятаємо, що ніяких органів не мають водорості, в тому числі і коренів, тому вирости для прикріплення у них називаються ризоїдами. Напишіть у чаті, в кого також з представників, які ви вивчали, там з груп, які ви вивчали, є ризоїди. Зразу і повторюємо, так, що ми маємо також знати, в кого вони є, так скажемо. Завжди інтегруємо собі, так? От є ризоїди водорості, у кого ще наявні ризоїди, давайте максимально активно у чаті напишемо це. <laughs> Так, круто, круто. Я також посміхаюся, я не бачу вашу посмішку, але мені настільки приємно з вами працювати, що я просто не можу передати це словами. <laughs> Так, мохи так само, правильно. І ще одна група. <laughs> Так, це мохи, це є також лишайники. Ні, плауни вже мають. Плауни вже мають. Я бачу, що ця тема ботаніку вам треба ще раз прокачати. Можливо, щось подумаємо, щоб організувати ще якийсь веб присвячений ботаніці обов'язково. Так, мохи, так. Разом також кріплюсь до <laughs> крісла. О, супер, супер, чудово. Так запам'ятайте собі, що так само до крісла, ну і не тільки до крісла, кріпляться лишайники, так, і кріпляться мохи і водорості. Супер, погнали! І розпочнемо ми з зелених водоростей. Зелені водорості, а вони, по-перше, є різноманітні за морфологією. Що таке морфологія? Це наука, яка вивчає зовнішню будову, так? Тобто це одноклітинні водорості, це хлорела та хламідомонада. Подивіться, от у нас хлорела, от у нас хламідомонада. Зразу дивимось, що хламідомонада має джгутики. Так, це перше, що кидається, на відміну від хлорели. Завжди, завжди про них питають, типу, в керунку порівняння, знаєте, тому маєте це пам'ятати. Можуть бути зеленими, можуть бути такими блідо-зеленими, жовтувато-зеленими, і, в принципі, крім хлорофілу, вони нічого іншого не мають серед пігментів, тобто це їхній основний пігмент. Тобто, зрозуміли, що є одноклітинні, це за програмою хлорела та хламідомонада. Колоніальні – це вольвокс, подивіться, яка красива водорость. Вона містить усередині низку клітин, так, і всі вони групуються залежно від виконаної функції, так, тобто вони разом утворюють колонії, але кожна клітинка може жити і окремо, як цілісний організм. От чим відрізняються колоніальні водорості та наступні багатоклітинні. Багатоклітинні водорості, тут ми не зможемо відділити клітинку, і вона не зможе собі сама там жити, та, забезпечувати свої процеси життєдіяльності. А от у вольвокса кожна клітинка може жити самостійно апріорі. Отже, ульва перша, спірогіра друга, улотрикс третя. І пам'ятаємо, що ульву можна споживати, так, і вживають в їжу.
як, власне, салат, морський салат, так, або ульва. Це собі запам'ятайте, їстівна зелена водорость. Щодо будови хламідомонади, також нам потрібно це розглянути, оскільки є питаннячка. Що вона має? Ну, давайте почнемо з того, що це рослина, значить вона має клітинну стінку, значить вона має хлоропласт, але тут хлоропласт великий і називається він зазвичай хроматофор. Далі дуже цікава структура, яка є, це білкове тільце в хлоропласті, де накопичується крохмаль. І це назва піреноїд цього білкового тільця. Так, піреноїд – це білкове тільце, яке накопичує крохмаль, типу депо крохмалю всередині. А світлочутливе вічко, подивіться, будь ласка. Тобто світлочутливе, значить, це органела, яка забезпечує чуття, яка забезпечує, власне, рух цієї хламідомонади на світло. Скоротливі вакуолі регулюють концентрацію розчину в клітині, ну і джгутики 2 забезпечують рух. Ядро, само собою, тому що це еукаріотична клітина, адже рослини – це еукаріоти, а еукаріоти мають ядра. Прокаріоти, та, вони пропили своє ядро, значить втратили його. Отже, хлорела. Хлорела – це друга одноклітинна зелена водорость, дуже схожа на хламідомонаду, ну, типу, так як подивишся під мікроскопом детальніше, то не дуже, але в загальному обриси дуже схожі. Що тут відмінне? Перш за все, ви маєте пам'ятати, що хламідомонада має джгутик, так, вона так само має вічко, світлочутливе хлорела не має, так, і не має скоротливих вакуолей хлорела. Хламідомонада має скоротливі вакуолі. Оце три штуки, особливо ось ці дві запитують щоразу в тестах. Джгутиків так немає у хлорели і непотрібне вічко. Це собі візьміть, прийміть до уваги. Далі багатоклітинні зелені водорості – це улотрикс, це багатоклітинна водорость, хроматофор ми казали, бачите, у вигляді напівзамкненого хроматофора та є хлоропласт саме у них. От. І маєте пам'ятати, що вона переважно в солоних водоймах, ну, трапляється в прісних, але переважно у солоних. Ульва – це морський салат наш, так, морський салат вживаємо в їжу, і її тіло, бачите, це є листковий, листоподібний такий талом, пластинка, яка має такі, бачите, краї гофровані, так? Тобто вони мають такі випини різного роду. Ну і вживається в їжу, це обов'язково запам'ятайте собі. Спірогіра, талом нитчастий, тобто це ось такі ниточки в нас будуть утворені. От, хроматофор спіралевидний, що є всередині. Гляньте, будь ласка, у будову клітини. Це багатоклітинна водорость. А отже, це одна клітина, це друга, це третя. Є в нас стрічка така. Стрічка – це хлоропласт, так, його завжди запитують.
Далі є ядро, воно підвішено на таких цитоплазматичних тяжах. Бачите, воно ніби тримається всередині на цитоплазматичних тяжах. Ну і тут є цитоплазма, само собою, так як у будь-якого типу клітини є. А от у нас завданнячко, так, формату, який дуже часто зустрічається на НМТ. Я завжди проводжу аналогію, як на курсі, так і на безкоштовному курсі ми завжди стараємося шукати з вами ось такі аналогії в тестах. Що саме потрібно для НМТ? Подивіться, будь ласка, літерою Х, що ж тут позначено? Що нам потрібно обрати? Правильно, це хлоропласт, тобто це той хроматофор, який спіралевидний. І так завжди інтеграцію ми проводимо для того, щоб воно краще запам'яталося. Ну і звичайно, погнали далі. Діатомові водорості. Діатомові водорості – це відділ, який унікальний тим, що він має кремнистий панцир. Панцир, який дуже жорсткий, оскільки там наявний силіцій О2. Силіцій О2 – це не що інше, як кремнезем. Тобто, коли вас запитують, в кого є кремнезем в складі панциру, ви маєте перш за все думати про діатомові водорості. І ще давайте подумаємо, в кого ще зустрічається ця речовина. От зараз я хочу, щоб ви в чаті написали, так, в кого ще з'являється оця речовина в складі тіла, так, в яких ще рослин от воно є, або в яких мікроорганізмів, або в яких найпростіших, так скажемо, воно є. Скільки курс? Ой, це пишіть, дивіться, О2. Правильно, це є хвощі. Хвощі у своєму стеблі, та воно просякнуте якраз силіцій 2. І ще одні найпростіші, які мають його, а ну нагадайте, такі радіолярії. Та? Радіолярії також мають силіцій 2. І це ще одна важлива момента опрацювання будь-якої теми. Ви маєте проводити інтеграції, та? Ви маєте бачити цю речовину в різних представниках, та, де вони можуть зустрітися. Тільки так ефективно вивчати біологію. Отже, повторили собі, в кого воно є. Три маєте знати групи, у кого є. Радіолярії, діатомові водорості, хвощі. Є. Отже, зрозуміли, що тут є панцир, і за рахунок того, що є панцир, є дуже багато питань про це. Шліфувальні вироби. Бачите, з них отримують шліфувальні вироби. Чому? Бо є панцир. Так, панцир складається з двох стулок. Є епітека, верхня стулочка, бачите, епі, та і гіпотека – це нижня. Потім є шов, там такий слиз виходить, ним вони кріпляться. І от представники, як за програмою НМТ вас будуть питати. Та? Вас будуть питати, наприклад, про навікулу та пінулярію. Гляньте, будь ласка, а так, знаєте, в Тіктоці колись був такий тренд, типу цикнув, запам'ятав, та <laughs> кліпнув. От, і дуже класно, якщо б воно все так запам'яталося. Ось.
Значення ланцюги живлення – це в кожного відділу водоростей. Ви маєте розуміти, що якісь організми їх споживають і, відповідно, вони продовжують ланцюги живлення. Осадові породи, коли вони відкладаються, тобто вони відмирають, їхні черепашки відкладаються і відкладають такі породи, як трипел, доломіт та діатоміт навіть, так, виготовляють фільтри з них. Чому? Тому що оця черепашка їхня, вона пронизана такими порами, так, і, власне, шліфувальні порошки, а також з причини черепашки панцира такого, так, тобто який є, тому що він дуже ціпкий, міцний і ним класно шліфувати. Індикатори чистоти води. Це також запитували в тестах, це собі запам'ятайте, що вони показують чистоту води, саме води, так? Але є негатив, вони руйнують підводні споруди та забивають водопровідні труби. Ну і тут якби як плюсів більше, але мінуси все ж таки мусять бути. Наступні – це ті гіганти, це ті прям гігантські водорості, які ми маємо запам'ятати як велетенські підводні ліси, це бурі водорості, в них тільки багатоклітинна слань, так? Тобто, якщо ми говоримо про діатомові, наприклад, вони можуть бути одноклітинними, колоніальними, так? А в зелених ми говорили, що є одноклітинні, є багатоклітинні, є колоніальні. Бурі і червоні – це тільки багатоклітинні, тобто вони мають тільки багатоклітинну слань. І подивіться, як вони виглядають. Дійсно, якби підводні ліси мають найскладнішу будову. Запасаються тут такі речовини. Ламінарин дуже логічно запам'ятовується, оскільки є така водорость ламінарія, так? І не просто так, а названа в честь от такої запасної резервної речовини ламінарину. Відкладаються і олії, ну і найважливіше – це йод. Про йод часто запитують. У організмах якої водорості найбільше накопичується йоду, або в якому відділі найбільше відкладається йод. Маєте пам'ятати, що відділ бурі водорості найбільше має йоду. Є захисний шар слизу, але це не так важливо. В медицині йод, ну і Дарвін називав їх підводними лісами. Оце також зауважте собі. Ну і представники, як завжди, будуть питати, та, наприклад, буде сказано там опис цієї водорості, вам не обов'язково її знати по опису, але якщо ви бачите саргасум чи ламінарію, чи фукус, оці представники три є за програмою. Оце я просто вам як рекордсмена навела, його немає в програмі, але як рекордсмен, рекорд, та, він може бути прописаний. І на честь Саргасума назвали море Саргасове море. На честь цього роду водоростей. Ось такі вони водорості. Ну і останні – це червоні водорості. Червоні водорості ще по-іншому називаються багрянки. Чому? Ну, все зв'язано з їхнім кольором і з наявністю додаткових пігментів. А вони різноманітні, переважно це фікобіліни, ну є і інші, які забезпечують ось такий колір. Червоний, навіть переливається до фіолетового і з відтінками синього. Уявляєте? Тут особливістю цього відділу є відсутність джгутикових стадій, тобто джгутикових стадій у них немає.
Слань має вигляд кущиків, червоні пігменти, я вам казала, фікобіліни. Запасна речовина не просто крохмаль, а багрянковий крохмаль, тому вони названі багрянки. Зустрічаються на великих глибинах. Оце я вам сьогодні в сторіс розказувала, так? А тут ще навожу так безпосередньо дуже важливий приклад формату НМТ. Вони зустрічаються на дуже великих глибинах, 200-400 метрів. За рахунок чого? За рахунок ось цього. У них наявні додаткові пігменти фотосистем, які допомагають вловлювати світлові промені навіть в темряві. Тобто 400 метрів глибина, уявіть собі, ця водорость фотосинтезує, вона вловлює світлові промені. Ну це прям, не знаю, це для мене унікально. Розмноження вегетативне, частинками слані, тобто частинками тіла, а можливо спорами, тобто нестатеве, і навіть гаметами. Тобто розмножується різними способами, як рослини, так, можуть розмножуватися і статево, і нестатево, і вегетативно. Ну і надзвичайно важливе значення. Значення в харчовій промисловості, в медицині, та, маємо пам'ятати, що агар, та, видобувають саме з цих водоростей. Що таке агар? От є у нас желатин, та, і є агар. Маємо пам'ятати, що це такий загусник, та, і на основі цього використовується в кондитерській промисловості для виробництва різних мармеладок і так далі. Ну, особливо я надаю перевагу саме агару, а не желатину. Тому що желатин отримують, знаєте, звідки, та, суглобів, з тварин, так, ну, мені неприємно про це говорити і не хочеться використовувати желатин, тим більше він має неприємний запах. А от агар прям в топі. От. Представники порфіра, до речі, використовується в їжу, ця представниця, кораліна та філофора. Всі ці три види є за програмою НМТ, тому давайте скрінити собі зараз і <laughs> запам'ятовувати ці представники. А хтось, можливо, собі пригадав. Далі, друзі, ми перейшли з вами до практики галактики. Зараз ще переконаємося, чи добре ми її сприйняли, закріпимо, як завжди, практикою. Отже, погнали! Червоні водорості можуть проникати на значні глибини, тому що в них є. Так, глибоководні корені, ну які в них корені? Та? В них коренів точно немає. Добре розвинені провідні тканини. Мінус, та тканин немає, бо це, запам'ятайте, що всі водорості – це у нас нижчі рослини, які не мають ні органів, ні тканин. Скоротливі вакуолі – мінус, додаткові пігменти фотосистем, оце плюс, і, власне, за рахунок додаткових пігментів вони здатні проникати глибоко, рости там та й вловлювати світлові промені. Це є Г, супер, чудово. До якого відділу належать вживані в їжу людину водорості, що містять чималу кількість йоду? Тобто тут найважливіше, бачите, на що ми акценти робимо? На йод.
Він необхідний для забезпечення нормального обміну речовин в організмі людини. Так? Отже, йод найбільше депонується у яких водоростях? Так, це є бурі водорості. Погнали далі. Представники якого відділу водоростей використовуються для виготовлення фільтрів? Так? Отже, згадуємо, які такі водорості, ну прям дуже жорсткі, дуже міцні, їх можна використовувати для фільтрів, бо вони мають пори. Це діатомові водорості. Нагадую, що в діатомових водоростей є панцир, та? Цей панцир з кремнезему, і є такі пори між фрагментами та частинками того кремнезему. У клітинах бурих водоростей відкладається. Думаємо, що там відкладається таке специфічне, та, що немає в інших водоростей цього. От саме про це, про цю резервну речовину тут запитують. Так, і давайте подумаємо. Крохмаль, ну, це не є щось таке унікальне, та, щоб записалося в бурих. Інулін – ні, глюкоза – ні, ну і, звичайно, ламінарин. Ще можна запам'ятати собі круто за лайфхаком вид ламінарія, ламінарин, бурі водорості. Так, типу, провели такі паралелі і запам'ятали легко. Представники якого відділу використовуються для шліфування. Тобто, знову ж таки, на основі того, що ми розуміємо, які водорості мають панцир, ті будуть використовуватися для шліфування. Я вам підраховувала кількість питань про діатомові водорості, і от їх найбільше. Тому запам'ятайте собі, силіцій О2, кремнезем, шліфування, так все це про діатомові водорості і про фільтри. І ще одне буде питання, зараз побачимо. До якого відділу водоростей належить вольвокс? Вольвокс, що це за такий організм? Це колоніальний представник якого відділу водоростей? Так, це зелені водорості, і тут єдиного представника, якого нам, в принципі, потрібно знати, це вольвокса з колоніальних. Далі, відмінність хлорели та хламідомонади. Отже, давайте обдумаємо. Хлорела, на відміну від хламідомонади, не має органел руху, розмножується статево, є одноклітинним, ну і та, і та є одноклітинним, так? Має червону пляму хлорела, вона навпаки не має червоної плями, так? Тому не має органел руху. Пам'ятаємо, що хлорела не має органел руху, скоротив вакуолей та вічка. <laughs> Ось. До відділу бурі водорості належить. Давайте обдумаємо, хто ж належить до бурих водоростей. Ну і тут ми вже на easy це вивчили. Ламінарин, так і зрозуміло, що буде ламінарин. Отже, є у нас тут текст, так? Як завжди. Археологи, ДДД. У ній виявили одноклітинні організми, оболонка яких нагадує панцир. Тобто, все, ми далі не читаємо. Панцир мають тільки одні водорості одного відділу. Тут ще сказано про силіцій нам, щоб взагалі спростило, так? І, звичайно, це в нас діатомові водорості. Тобто заакцентували на найважливішому і прям затащили. Занурившись з аквалангом у море, можна побачити порфіру. Дивіться, бачите, те, що я вам говорила, просто по представникові.
Що вирізняється червоними плямами, так, але тут ще аналіз треба зробити, так? Повний. Закріпившись корінням у ґрунті, зверніть увагу, будь ласка, на ось це. Порфіра, перша підказка. Друга підказка – коріння. Який факт суперечить інформації, наведеній в описі? Типу, яке коріння у водоростей? У мене дуже велике питання до цього. Ну і зрозуміло, що ніяка водорость не буде мати коренів, тому що це нижча рослина, і вона прикріплюється виростами, які називаються ризоїдами. Так, тому правильно тут ульва не утворює коренів. Так, ніяка водорость не буде утворювати коренів, чи то порфіра, чи то ульва, чи то інша водорость, так, не буде мати коренів. Тому так, це є відповідь В. Усім відомі такі ласощі, як пастила чи мармелад. Їх готують на основі агару, драглистої речовини, яку добувають з водорості. Бачите, і тут трошки каверзне, підступне питаннячко, давайте обдумаємо його. Отже, агар – це про які водорості, колір цих водоростей, власне, стрілкою відображений, так? Це червоні водорості. Отже, червоні водорості, вони якраз мають оцей агар, їх використовують для видобутку, а, власне, з якої водорості будуть його добувати. Тобто ми маємо запам'ятати три червоні водорості, і одна з них ось тутечки є. Давайте думати, яка це. Отже, давайте методом виключення. Ульва. Ульва – це зелена водорость, багатоклітинна. Улотрикс – це зелена водорость, спірогіра – це зелена водорость. І все, easy, easy – це філофора, тому що інші ми віднесли до зелених, і єдина тут саменька залишилась у нас червона водорость, філофора. Кораліна та порфіра. Так, три водорості за програмою. Червоні водорості можуть проникати на значні глибини, тому що в них є. Що в них є? Так, супер. Давайте думати, що в них є в наявності таке, що допомагає їм от глибоко розташовуватися. Так, це запам'ятали всі, напевно. Додаткові пігменти фотосистем, які вловлюють світло. Погнали далі. Для оцінки ступеня забруднення водойми вчені досліджують в ній зміни видового складу певної групи водоростей. Про яку групу йдеться, друзі? А ну давайте, чи ви були уважненькі? Я про це говорила сьогодні вам. Так, всі максимально були уважними. Бачите, і це третій нюанс, який ми маємо пам'ятати про діатомові водорості. Саме про них найбільше було питань. Так, і третій нюанс – це якраз ступінь, оцінка ступеня забруднення водойми, що притаманно саме для діатомових водоростей.
Ну і на закінчення особливий моментик, так, це біологічні 1А, правильно, давайте я зразу ось тут, отже, цей пазлик нам підходить сюди, до цього пазлика. Номер 2, кораліна. Кораліна – це у нас 2Б пишете. Так, молодчинки, це червона водорость, є. Навікула. Навікула – це у нас діатомова водорость ВС. Ламінарія. Ламінарія – це у нас, правильно, це є бура водорость.